Швидкі, класичні і блискавичні шашкісти з усієї України змагаються в інтелектуальній спритності та кмітливості. В Івано-Франківську триває чемпіонат України з шашок сто. За першість змагаються представники одинадцяти областей України. Тижневий турнір є відбірковим. Троє найкращих шашкістів у всіх категоріях отримають перепустку на шашкові чемпіонати Європи і світу. Найбільшою кількістю учасників на змаганнях представлене Прикарпаття – понад два десятки спортсменів. В обласній федерації шашок пояснюють це тим, що інші регіони не мають фінансової можливості відправляти повноцінні команди.
Та область, яка домагається проведення цих змагань, вона трошки виграє в коштах. Чому? Якщо взяти зараз, відрядити дитину на змагання, от, а це в основному лягає на плечі батьків, це по мінімуму це півтори тисячі гривень на одну дитину треба на змагання. А скільки можна відрядити по, наприклад, обласному управлінню спорту? Ну, п'ять, ну, чотири. Більше просто коштів не буде.
Задля популяризації інтелектуальних видів спорту на Прикарпатті торік запровадили два проекти «Шашковий дивосвіт» та «Розум і сила. Краса людини». Це проведення шашкових турнірів в освітніх закладах міста.
Зараз є питання залежності учнів, дітей і студентів від мобільних телефонів, від комп'ютерів, від того, що звучить чи доноситься через телевізійні канали. І хотілося б інтелект нації спрямувати, ну, чіткіше русло, якби для того, щоб людина мала спосіб мислення лаконічний, раціональний і генофонд нації був інтелектуально забезпечений.
Аби залучити якомога більше людей до спорту, в обласній федерації мають намір відкрити центр інтелектуальних ігор. Дану ідею вже підтримала Федерація шашок України. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.